Довжина дуги – це відстань між ванною металу і реальною точкою горіння дуги. Але є один момент, про який не говорять. Трапляється таке, коли металевий стержень електроду плавиться трохи швидше, чим сама обмазка. І електрод в процесі горіння може плавитись із середини, ну, приблизно до двох до трьох міліметрів. Тобто, коли ти думаєш, що дуга візуально чотири міліметри, реально вона може бути всі шість. Тому справжню довжину дуги потрібно оцінювати з можливим урахуванням внутрішнього проплавлення електроду. Це важливо для стабільності горіння, ширини валика та кількості бризок. Тож усі значення, про які я зараз говоритиму, це реальна робоча довжина дуги з урахуванням можливих оцих двох-трьох міліметрів внутрішнього проплавлення. Отже, у зварюванні є три види зварювальної дуги, які класифікують за довжиною. Коротка, середня та довга дуга. Коротка дуга до чотирьох міліметрів. Це концентрована дуга, шов зібраний, бризок мінімум, максимальний контроль ванни. Орієнтир короткої дуги – це дотикання обмазкою електроду об метал. Середня дуга – це чотири-шість міліметрів, найбільш універсальний режим, стабільність, гарна видимість ванни, прогнозований результат. Саме новачки з нього і починають. Та довга дуга шість-вісім міліметрів. Ванна сама накопичується присадковим матеріалом, перегрівається, бризки ростуть, форма шва пливе. У дев'яноста відсотків випадків це помилка, але її застосовують при аргонодуговому зварюванні. Демонструвати все сьогодні буду на пластинах чотири міліметри, на зворотній полярності, струм дев'яносто ампер і електроди Піонер сорок шість, рутилово-целюльозний. Чесно скажу, мені реально зайшло, як вони тримають дугу, як запалюються. Для новачків саме те, бо не нервують постійними оціми обривами. Е, ну і згадав ще, у мене ж в першій машині була магнітола і динаміки Піонер. Е, музику слухав не тільки я, і все село. Так що Піонер зі мною не тільки в музичних пригодах, а й в зварюванні. Тому, хто це пам'ятає і дивиться, будьте стриманими в коментарях, бо нас дивляться учні.
Отже, зараз я продемонструю все у нижньому, а потім у вертикальному положенні. Нижнє положення. Тут легше контролювати відстань між електродом і металом, тому добре видно різницю між короткою, середньою та довгою дугою. Я покажу, як змінюється форма валика, кількість шлаку і характер горіння. Зажав електрод під кутом сорок п'ять градусів, щоб мінімально коротка дуга була і вести з опиранням електроду. Про це можете глянути ось в цьому відео, підсказка вискочить зверху. Ванна спокійна, бризок мінімум. Торкаюсь обмазкою об метал. Слідуюча середня дуга. Не торкаюся металу, веду без коливальних рухів. Ну і довга дуга шість міліметрів. Бризги летять, ванна нестабільна. Оббиваємо шлак. Так, це довга дуга, середня і коротка дуга. Шлак відлітає.
Добре. І так, що ми бачимо? Що на короткій і середній дузі ми можемо зварювати в нижньому положенні однаково. А от на довгій дузі присадковий матеріал просто наляпано. Давайте подивимось тепер на вертикальне положення. А от тут довжина дуги відіграє ще більшу роль. Тут коротка дуга до чотирьох міліметрів найкращий варіант. Коротка дуга, електрод шкрябає по металу. Валик формується, шлак стікає. Бугристий такий шлак вийшов. Так, зараз відіб'ємо і подивимося. Так, шлак, дивіться. Піонер. Ну, це рутил. Рутил без відриву. Ну, а тепер подовжуємо дугу до чотирьох плюс міліметрів. Уже починає ванна пливсти. І ми бачимо підрізи. Тільки подовжуєш дугу, починає метал вигризатися. Дуга не тримає розплавлену ванну і він ті-, вона тіче.
Довгу дугу ще довше, я думаю, що немає сенсу показувати. Я думаю, ви зрозумієте, що буде. Запам'ятайте, коротка дуга до чотирьох міліметрів. Максимальний контроль у вертикальному положенні це надважливо, тому що тільки відведете на більшу відстань, і ванна потече вниз. Середня дуга це чотири-шість міліметрів. Універсальний режим, але ж знову таки на вертикалі потрібно більше навичків з маніпулюванням електроду. Довга дуга шість-вісім міліметрів, у більшості випадків помилка. І завжди враховуйте, що в неякісних електродах металевий стержень електроду може плавитись швидше, на якісь там мілісекунди, і дуга горить глибше, ніж здається. Тому купуйте якісно, як я. Якщо це відео було корисним, підтримайте канал лайком і підпискою. Так ви допомагаєте розвивати український зварювальний YouTube та мотивуєте мене робити більше уроків. А для тих, хто питатиме про електроди, якими я сьогодні працював, посилання на Піонер сорок шість залишу в описі під відео. Побачимось на наступному уроці, і нехай у ваших оселях буде світло.
А я поки що позичив от такий апарат у завгоспа. Правда, він про це не знає. <laughs> Гарно у нас, так? Навіть в темноті.